Все. Починаємо трансляцію матчу між командами Олімпік та Армія чи Війська. Кому як зручніше. Так, ну що ж. Здається, я вже був на <laughs> першій зустрічі цих команд, чи на якійсь черговій. І знову випала честь коментувати гру цих двох колективів. Ну що ж, бачимо, обрізка від Коноплянки. Навіть не обрізка, не вдалося прийняти передачу. Загострення не вийшло. Кола, е, Коларов. Карлос. Карлос, перепрошую. Давно не було цього гравця, дещо <laughs> не відразу згадав. Карлос починає атаку своєї команди. Подивимося, чи вдасться червоним якось стабілізувати свою гру. А, якось відверто не щастить сьогодні цій команді. Ось, будь ласка, знову штанга і відскок вони не підбирають. А, нетипова позиція для Кейна, останнього захисника. Можливо, це настановка капітана команди Хакана, який зараз м'ячем. Подивимося, який результат це принесе. Так. Знову Карлос розігрує в стінку. Удар. Гол! Гол! Карлос забиває. Ви подивіться, можливо, це і є. Давайте подивимося он на того чоловіка. Можливо, це він. Он гне перекладину, можливо, це його тактика на гру. Ну що ж, сині один нуль поступаються. Шоу ухватився за поперек, розуміючи, що, мабуть, сьогодні буде нелегко. Коноплянка. Коноплянка удар здалеку, блокують. Ведення м'яча за лінію воріт. Дібала. Скидають, розігрують стінку. О, Погба закидає, боротьба. Ай-яй-яй. Здається, від Хакана виходить, да, да, гарячий м'яч, на, на сонці нагрівся. Хакан не ризикує. Коноплянка, простріл. Двоє. О, що це? Що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти! Посягання на оператора. Так, команда синіх. Розігрують пас, обрізка, Хакан. Хакан в грі. Буде? Буде щось загострення? Не вдається Кейну <clears throat> витиснути максимум з цього моменту. Починає команда синіх. О, а що ж це таке? Що ж це таке від Коноплянки?
Оранжева.
Якась нетипова гра сьогодні від синіх. Здавалося б, моральний дух у червоних мав би бути на низькому рівні, а він чомусь у синіх.
Так, що тут? Закидон. <laughs> Ох, Погба бореться, Траоре бореться, Шоу віддає, Коноплянка розвертається, віддає на Коларова. Ні, не на Погба. Ох, не приймає Погба.
Хуёво принял.
Да, а міг бути досить небезпечний момент. Був потенційний вихід два на одного. Погба горить. Ох, що, це щось таке, ого, дуже небезпечно. Дуже закручено. О, точно Траоре в ноги вкидає Хакан. Відпрацьована тактика сині. Коларов. Коларов віддає на Коноплянку.
Помогай, помогай, Леша, помогай!
Коноплянка що? Простріл. Простріл незрозуміло. Куди простріл? Не підключається гравці синьої команди. Момент втрачено. Хакан, не поспішаючи, вводить м'яч в гру. Ну, не зрозуміло. Команда дещо затягує час, але, мабуть, дещо перемудрила. А, так, дивимося, Дібала. Ух ти! Ви подивіться, Слава вже б'є по своїх воротах. Це якась вже традиція у червоних. Так, кутовий. Розіграш. Вибивають, виносять. Воротар, воротар на, на позиції останнього захисника. Вибиває з середини поля. Хакан е, демонструє дива грації.
Є! Ну, ну, Рис! Вы проебали игрока и подбор проебали.
О, а що це таке?
Женя,
Кейн незадоволений таким розвитком подій, адже він стоїть у вільній зоні, чекає пас, щоб подвоїти перевагу своєї команди і дещо видихнути. Небезпечно, небезпечно. Так. Ох. О, Кейн рятує. Дістає. Обходить шоу? Ні. М'яч вийшов, на жаль. На жаль, м'яч виходить. Так, щось в очах команди синіх не видно запалу до перемоги. А можливо, на це впливає досить висока температура на полі. Досить жарко сьогодні. А команди грають практично на межі фізичних можливостей. Хто більш витривалий, той, мабуть, і візьме очки. Ох, Боже! Це просто щось неймовірне. Да. Як бачимо, Карлос, граючи в бутсах на такому полі, досить часто може наносити травми і наносить іншим гравцям.
Зайди. Блять, аж слезы пошли.
Будешь играть?
Да.
О, за нас есть.
Да пизда наступил как.
Не буци є буци. Да. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це? А що це відбувається? Ой, все, бляха, задовбали. До виходу! <laughs> Наркомани! Заговорили мене.
Хто винен, наркомани?
Выбей нахуй мяч, блядь, как ебаный, там до выхода, блядь. Дима, выбей мяч! Дима, выбей мяч, ты, ты
А сам, блядь, не, выби, не выбивай.
Що буде Кейн робити? Ой-ой-ой. Це ж треба, якщо вони ще пропустять, це буде щось епічне. Ой-ой-ой.
Да ты, сука, можешь мяч уже выбить!
Все, кінець.